Audi A5 першого покоління, відомого як B8, з'явилася на ринку у 2007 році і вироблялася до 2016-го. Цей купе або кабріолет автомобіль став іконою преміум класу завдяки елегантному дизайну та динамічним характеристикам. Багато українців обирають її на вторинному ринку, але перед покупкою варто знати про типові проблеми, які спонукають власників позбуватися авто. Дизайн Audi A5 вражає стриманістю та спортивністю. Кузов має плавні лінії, що робить машину візуально нижчою та агресивнішою. Інтер'єр оброблений якісними матеріалами, зручними сидіннями та сучасною панеллю приладів, яка створює атмосферу розкоші. Під капотом пропонуються різні двигуни. Бензинові від 1,8 до 3,2 літра потужністю 160-270 кг, а також дизельні 2 літра, 3 літра з 170-240 кг. Більшість комплектацій оснащені повним приводом Quattro, що забезпечує відмінну керованість на українських дорогах. Трансмісія – це механіка, мультитроник або S-троник, але автоматичні коробки часто стають джерелом проблем. Одна з головних причин продажу – висока вартість обслуговування. Audi A5 вимагає преміум мастил і запчастин, які в Україні коштують дорого. Заміна масла від 2 тисяч гривень, фільтри 500 тисяч гривень. Регулярне ТО в офіційному сервісі може сягати 10-15 тисяч гривень на рік, що відлякує багатьох власників. Типові поломки стосуються електроніки, система MMI часто глючить, вимагаючи перепрограмування за 5-10 тисяч гривень. Датчики паркування та клімат-контроль виходять з ладу через корозію контактів, особливо в моделях до 2010 року. Двигуни TFSI схильні до проблем з ланцюгом ГРМ. У 1.8P і 2000 TFSI ланцюг розтягується після 100 тисяч кілометрів. Ремонт коштує 20 до 30 тисяч гривень. Дизелі 2.0 TDI надійніші, але сажовий фільтр забивається в міських умовах. Заміна 15-25 тисяч гривень. Підвіска Audi A5 м'яка, але чутлива до ям. Амортизатори та втулки змінюються кожні 50-70 тисяч кілометрів. Комплект 10-15 тисяч гривень. Повний привод Quattro додає складності, диференціал і кардан потребують уваги. Ремонт від 20 тисяч гривень. Кузов стійкий до корозії, але перевіряйте пороги та арки коліс. У машинах з пробігом понад 150 тисяч кілометрів з'являється іржа через сіль на дорогах. Фари ксенонові часто туманять, реставрація 3-5 тисяч гривень за пару. Трансмісія Мультитроник в передньопривідних версіях ненадійна.
Варікатор виходить з ладу після 120 тисяч кілометрів. Ремонт або заміна 40-60 тисяч гривень. S-Tronic у кватро-моделях краща, але сухі зчеплення зношуються швидко. Заміна 25-35 тисяч гривень. Перед покупкою обов'язково робіть діагностику. Перевіряйте комп'ютер на помилки, тестуйте двигатель на холостих обертах і прискореннях. Огляньте кузов на СТО з підйомником. Шукайте сліди ДТП. У А5 вони часто приховані під пластиком. Пробіг – ключовий фактор. Багато авто в Україні накручують одометр. Реальний пробіг може бути 200-300 тисяч кілометрів. Шукайте машини з сервісною історією, ідеально від першого власника. Ціни на вторинному ринку в Україні варіюються. Модель 2007-2009 років у базовій комплектації коштує 300 до 450 тисяч гривень з пробігом 150 до 200 тисяч кілометрів. Версії 2010-2013 з дизелем 500-700 тисяч гривень, якщо стан добрий. Преміум комплектації S5 або з низьким пробігом сягають 800 тисяч гривень. Кабріолети дорожчі на 50-100 тисяч через механізм даху, який ламається, ремонт 15-20 тисяч гривень. Уникайте авто з аукціонів США, бо вони мають праве кермо або пошкодження. Чому люди позбавляються А5? По-перше, через витрати на ремонт, які перевищують бюджет середнього власника. Після 10 років експлуатації накопичуються проблеми, і утримувати преміум авто стає невигідно. По-друге, бажання оновити авто. Власники переходять на новіші моделі А5 чи конкурентів як BMW 4 серії, які дешевші в обслуговуванні. Плюс паливна ефективність TFSI низька – 10-12 літрів на 100 км у місті. По-третє, сімейні обставини. Купе незручне для родин з дітьми, багажник малий – 455 літрів. Кабріолети продають через незручність взимку в Україні. Але A5 має сильні сторони. Динаміка вражає, розгін до сотні за 6-8 секунд у топ-версіях. Комфорт на трасі високий, шумоізоляція відмінна. Quattro рятує на слизьких дорогах Київщини чи Карпат. Економія можлива з дизелем 2.0 TDI. Витрата 6-8 літрів і двигун витривалий при правильному догляді. Регулярна заміна масла кожні 10 тисяч кілометрів подовжує життя. Страховка та податки. ОСЦПВ для А5 5-7 тисяч гривень на рік, каско 20-30 тисяч залежно від регіону. Транспортний податок для машин до 2016 року мінімальний, але враховуйте акциз при імпорті.
Ринок в Україні насичений А5 з Європи. Багато авто з Німеччини чи Польщі. Але перевіряйте VIN на юридичну чистоту. Уникайте сумнівних оголошень на OLX без документів. Купуючи А5, готуйтеся до інвестицій. Бюджет на перші ремонти 50 до 100 тисяч гривень. Але якщо авто в ідеалі, воно подарує емоції та статус. Власники хвалять дизайн, який не старіє. Навіть через 15 років A5 виглядає сучасно. Салон ергономічний, мультимедіа інтуїтивна. Але реальність сувора. Багато продають через несподівані рахунки. Турбіна в дизелі 30 тисяч гривень, EGR клапан 10 тисяч, електрика – вічний біль преміум класу. Порада. Обирайте 2012-2016 роки, бо вони надійніші після рестайлінгу. Уникайте 1.8 TFSI ранніх років через маслопотреблення. Тест-драйв обов'язковий. Відчуйте, чи коробка перемикається плавно. У підсумку Audi A5 B8 – це авто для ентузіастів, готових платити за преміум. Якщо бюджет дозволяє, вона варта уваги. Але без перевірки ризикуєте витратити більше, ніж коштує машина. Багато українців обирають A5 за баланс стилю та динаміки. Вона ідеальна для молодих професіоналів у містах, як Львів чи Одеса. Та пам'ятайте, преміум – це не тільки краса, а й відповідальність.